Закон бутерброду каже, якщо бутерброд падає маслом вниз, значить вам нічого на нього покласти. У заможніх людей бутерброд падає вниз ікрою або хоча б бужениною. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На нудистському пляжі хлопець несподівано зустрів свою давню добру приятельку. Ох, як ти чудово виглядаєш! Який я щасливий знову бачити тебе! Зайди глибше в воду, вар'яте, не ганьбися. Не обов'язково всі мають бачити, наскільки ти щасливий. Дівчина розпитує подругу після побачення. Ну і як, Оксано, ніч вдалася? Ой, та не питай. Ноги й ті довше брила. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник. Прив'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. Братан, зі сльозами на очах почав благати чоловік, бери, що хочеш, але благаю, розв'яжи й відпусти її. Що, ти так любиш свою дружину? Запитав грабіжник. Ні, це дружина сусіда, а моя скоро прийде. Прийшов Іван до сусідського паркану і кличе. Куме, виходи на вулицю, побалакаємо. Та я під задоволенням, але Галька не пустить. А ти бери її. Ага, скажеш таке, тоді нам доведеться тільки її слухати.